Увага всім дідусям і молодим дідусям! У нас заїжджає машина для вашого бізнесу і катать ваших бабуль. Це Fiat Doblo один і три дизель. У нас тут мультиджет. Це у нас авто тринадцятого року в трендовому кольорі Мокачино. Подивимося багажничок. Це у нас пасажир, але місця тут вдосталь. Є у нас фаркопчик, багажник прикріпляєте, везете всю свою картоплю, гарбузи, метал на здачу також поміститься. Подивіться, у нас тут яке обладнання є. Також у нас форточки, вони відкриваються і здійснюємо провітрювання. Це якщо у вас не хватило грошей на джип Wrangler, це з відкидною кришею, за цими всіма моментами такий бюджетний варіант, трошки себе представити, візуалізувати. Цей автомобіль у нас був офіційно придбаний, два власника, замінено ланцюг Г Р М, помпа, повністю обслужений, масла, фільтра, все зробили, підготували для продажу, щоб сіли і поїхали по своїм справам. Ідемо в салончик. Любий порядний дід повинен мати запаску в своєму автомобілі. Ви думали, її виняли? А ні, вона в нас тут знаходиться знизу. У нас тут є такий модний шильдик, що нагадує, що це в нас Добло. І подивіться, літера О, схожа реально на уточку. Хазяйська машина, все про неї говорить. Так, друзі, подивіться, який у нас салончик. Виглядає все класно, як диван у вас в залі. Дуже прикольний дизайн, все дуже красиво, стильно. Кермо у нас шкіряне, чохлик додали, але в принципі він не їздить, тож в принципі комфортно ним користуватися. Пробіг у нас двісті тринадцять тисяч кілометрів. Ми дуже довго шукали, де тут скло опускачі, так скажемо. Ось дивіться, в нас є на передні двері, передній склопакет. Так, магнітолка Kenwood з музичкою, ю ес бі, все як положено. Кондиціонер теж, що немало важливо. Підкурювач і на сто вісімдесят вольт, розеточка. Механічка п'ятиступка, підстаканники, ручник, все на базі. Дуже цікаве це авто по своїй конструкції. Ми не дарма сказали ззаду, що він як Wrangler. Дивіться, тут є такі ручки, це як у нас, ну, каркас такий, ну, дуже прикольно виглядає. Я не знаю, це всіх Добло чи ні, але звернула щось увагу тільки на цьому. Шторка в нас тут така величезна поличка, ви можете заховати сюди заначку від своєї дружини і не тільки. Тут така ніша, тут ще ніша і бардачок. Тут у нас всі документи, все на місці. Ще якісь є, напевно, документи то з С Т О. Гумові килимки. Килимки прикольні. Я, знаєте, такі оце як човник такий з великими полями, то незручний. Це піде, це дуже комфортно. Витрусив, на моєчки обмив і все чітко, не заморачуєшся. Все, йдемо дивитися ззаду, що там у нас.
Відкривається цей автомобіль так набік, дуже зручно. Якщо ви приїхали там на базар поторгувати, ви знаєте, там в суботу-неділю парковка постійно забита і нікуди ті двері розпахувати, то тут все зручно. Сидіння у нас, їх можна прибрати за бажанням або посадити сюди е, якихось попутчиків, коли ви їдете в дорозі, так скажемо, трошки відбити дизельок. Ну і що ж, цей італійський красень, подивіться, як він виглядає спереду, все чітко. У нас є такі пластикові бампера, дуже зручно, не треба там нічим заморачуватися. Класні диски, хоч і сталеві, але над дизайном трошки заморочилися. п'ятнадцятий розмір, гума зимова. А придбати такий автомобіль ви можете на AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Чекаємо на вас.